Медитація Дитяча відкритість, розділ 7, Радість і творчість, проєкт 108. Сядь зручно, зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Переведи своє внутрішнє споглядання, внутрішнє бачення у тишу. Відчуй, як вона є завжди, відчуй спокій у тілі, безпеку, комфорт. Зараз неперевершений, неповторний, істинний момент, який більше не повториться. Ти живеш, ти чуєш, ти бачиш, ти відчуваєш, ти слухаєш, ти смакуєш. І в цей момент розум стихає, перед тобою з'являється ніби новий світ, наче ти бачиш його вперше, відчуваєш його вперше. Подивися в глибину, всередину. Ось там живе та частинка тебе, яка ще пам'ятає, як це дивуватися без страху, бачити без оцінки, радіти просто тому, що є. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй цікавість. Якби ти не знала нічого про дерево, як би ти на нього подивилася? А якби ти не знала нічого про світло, про звуки, які чуєш, про дощ, який йде за вікном, як би ти дивилася на ці явища? Дитина не шукає сенсу, вона живе ним. Вона не ставить оцінок, а просто відчуває. Вона не планує, вона просто є. Відкрийся, відкрийся дитячій безпосередності. Дозволь собі стати зараз нею. Дозволь собі згадати себе дитиною. Без дорослого контролю, без правильних слів, без будь-яких масок, без ігри. Ігри у якусь роль. Можеш навіть усміхнутись, як усміхається дитина, яка просто щаслива бути тут і зараз. Посміхайся, нехай посмішка не сходить з твоїх вуст, тримай її. І душа теж відкриється, буде посміхатись. Спробуй до кінця медитації Взяти аскезу на посмішку. Не здавайся, посміхайся, і ти згадаєш. Відчуй, як світ стає ширшим, таким цікавим, як кольори яскравішають, як серце відкривається новому. Світ взагалі не небезпечний, він такий цікавий. І все, що приходить у твоє життя, навчає тебе бачити ще більше. Зроби вдих і відчуй. У кожному вдиху є життя, у кожному диханні є подив, цікавість, у кожному погляді відкриття. Ця відкритість, ця цікавість – це і є твоя природна сутність. Не втрачай її, просто пам'ятай. Відчуй, просто побач внутрішнім зором, як усе навколо сповнене життям. Кожна дрібниця має свій колір, звук, дихання. І ніщо не вимагає від тебе нічого. Світ просто вимагає бути, бути тут. Він запрошує тебе бути тут, бути тут, бути живою, бути відкритою. Відчуй цей момент, наче він перший у твоєму житті. Новий, чистий, справжній. Ти дивишся на світ очима дитини, і все стає простим, ясним, справжнім, без ускладнень, без важкості, без туману. І світ не зменшився з позиції дитини. Він розширився. Світ зменшується тоді, коли ми просто перестаємо дивуватися. Згадай, диво завжди поруч. У звуках, кольорах, людях, у твоєму серці, яке здатне бачити більше. Можеш нічого не розуміти, ти й не повинна розуміти, просто відчувай. Бо саме через відчуття ти знову входиш у ритм життя. Через тебе радіє Всесвіт. Коли ти усміхаєшся, він усміхається тобі у відповідь. Побудь кілька митей, кілька секунд у цій ніжності, у цій дитячій відкритості. І коли відчуєш, що готова, м'яко відкрий очі, зберігаючи в собі цю ясність і живість. Бо ти не втрачаєш дитину всередині себе, ти просто дозволяєш їй знову грати.
у простоту, у любов, у цікавість, у неперевершеність моменту тут і зараз. Обіймаю з любов'ю, Slavetna.